Треба гру розділити на все ж таки трошки два різних тайми. В першому таймі такий він, він був дійсно бойовим. І перші десять хвилин ми затиснули суперника, не давали їм взагалі перейти половину поля. Потім дали трохи більше простору, якісь напівмоменти вони так само почали створювати. Е, знову ж таки, дуже багато було такої запеклої боротьби. І заключні хвилин десять-п'ятнадцять ми вже гру так само вирівняли. Певні моменти створили, але вже на другий тайм, після там, знову ж таки, певних розмов, певних коректив, вже за останній час традиційно нам вдається гру стабілізувати, і сьогодні це вдалося зробити настільки, що моментів ми настворювали на декілька матчів вперед. Дуже прикро, що в першу чергу не реалізували ці моменти, бо вимушували суперника помилятись чимало, і якщо ми не реалізовуємо ці моменти, то значить ми так само е- не робили ось цей заключний ідеальний дотик для взяття воріт. І цей гол, який прийшовся в наші ворота, абсолютно проти будь-якої логіки і того, що відбувалося в той момент і в той період часу на полі. Ну, сталося, як сталося. Звісно, це, можливо, одна, одна з небагатьох дуелей, які ми сьогодні програли, бо цю дуель треба було нав'язувати ще на їх половині поля, вигризати м'яч, коли атаку Карпати розвивали, і не доводити до того, що навіть щось буде відбуватись біля нашого майданчику. Тоді, може, цього голу і не сталося би. Ну, але, знову ж таки, якісь моменти е- ми виграємо, і інколи одного епізоду, який не допрацювали, достатньо, щоб суперник, якщо я не помиляюсь, з першого удара в створ воріт, може, не першого, але з одного з небагатьох реалізував і забив гол, вийшов вперед. І знову ж таки, радий реакції хлопців, бо вони все рівно продовжували тиснути, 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 створювати моменти. Результатом цього тиску став е- пенальті, який ми реалізували. Ну і знову ж таки, прикро, що сьогодні ось ту кількість епізодів, яку створили, що не дорахувалися декілька голів, голів точно.
А яка причина такої поганої реалізації, яку ви бачите?
Ну, ви ж розумієте, що це все питання випадку і епізоду. Життя і все, що відбувається в житті, це випадок. В якомусь випадку тобі достатньо одного моменту, щоб пробити в дальню дев'ятку, а інколи буває так, що ти не реалізовуєш ось таку шалену кількість моментів за матч.
Це, ви ж розумієте, це не питання того, що хтось не хотів цього робити, або що хлопцям не вистачає майстерності. Просто з'являється момент, і в цьому моменті або ти є переможцем, або е, тобі не вдається реалізувати, витягнути сто відсотків, сто відсотків потенціалу з цього моменту. Ми знаємо, да, дуже добре епізоди, у нас сьогодні таких не було, там, коли, наприклад, в порожні ворота фактично видають гравцю передачу, він не забиває, кажуть, це сто відсотків момент. Нічого немає сто відсотків. І сьогодні моментів, які не були сто відсотків, але з великою ймовірністю, що їх можна забити, ми не реалізували, тому що це не сто відсотків, що ми їх реалізуємо. Прикро, звісно, але будемо сподіватися, що, значить, залишили, е, може, не таку кількість моментів, але більшість голів, значить, на наступний матч.
А хто мав закривати Чачуа, коли той опинився, по суті?
Там вже говорити про цей епізод не варто, про, про Чачу, не, не варто. Треба говорити про те, що було тут, бо це був швидкий перехід, і в швидких, в швидкому переході ми не можемо давати команді розвивати або давати гравцю пробігати тридцять-сорок метрів з м'ячем. Тут зупиняється атака, і ми не будемо говорити про Чачу. А так, коли нас розгортають, то нам треба бігти шістдесят-сімдесят метрів назад до свого майданчику. Ви ж розумієте, що там вже е, пан або пропав. Е, тому в таких переходах дуже важливо ось, нав'язувати дуель максимально далеко від своїх воріт. Ось і все. А там вже потім буде сідає, зараз сідати треба буде розбирати, хто як мав дограти. Зараз когось звинувачувати в тому, що там в майданчику або біля майданчику не дограли, точно не варто. Але черговий раз підтвердити важливість зупиняти атаки суперника далеко від наших воріт, ну, значить, будемо черговий раз ці уроки освоювати <clears throat> на, на своїх помилках.
Наскільки ви відчули ось цей відбиток був поєдинок, який ви грали кілька днів тому у Кубку, емоційний, фізичний відбиток, чи це не позначилось на команді?
Безумовно. Але якби він мав більше впливу, то сьогодні і ротації було б набагато більше. А так, в принципі, ми зараз виходимо на етап, де на перше місце, місце виходить відновлення і ментальність. І хлопці встигли відновитися до цього матчу, і сьогодні ментальність так само свою проявили, я думаю, в переважній більшості епізодів, де билися, боролися, реакція на гол, другий тайм. В цьому сенсі зараз ми знаходимося в непоганому моменті, і то, що хлопці так само їм вдається відновлюватись, і знову черговий матч, демонстрація того, що ми можемо до останніх хвилин, до останніх секунд тиснути і дотискати суперника без шаленої ротації. Це говорить так само, що фізично ми зараз знаходимося в достатньо непоганому моменті. Ну, але не завжди все може складатись так, як ми хочемо. Да, ментально зараз хлопці заряджені, да, фізично все непогано. Ну, а тут Реалізація сьогодні нас трохи підвела.
Ви зробили не так багато замін. Це у зв'язку з чим?
Ну, хід гри. Ми ж, ми ж бачимо, що ми до голу, після голу суперника тиснемо, підтискаємо, і ми не можемо взяти і е, цей тиск без якоїсь е, критичної причини взяти і цей тиск розбити або ризикнути тим, що ми його розіб'ємо. Тому сьогодні е, це було вже, скажімо, е, прерогатива гри, і хід гри визначав, чи нам треба більше замін робити, чи ні.